Всім привіт! Сьогодні ми граємо режим, який називається Speed Draw. Тут треба обрати режим, давайте 3 хвилини. Малюнок. No. І в цьому режимі потрібно малювати. Paintball. А, тут тепер пейнтбол є. Круто, а колись тут було футбольне поле. Ой, <laughs> я все завойовую тут 25% вже. 26, 27, 28, 29. А, все. О. Зараз оцінюємо малюнки. Це музика, це взагалі не то. Це якийсь квадробобер. Я колись вже грав цей режим. Ну, але не сильно, рідко. Маю тут пару якихось тих зірок. Ну, одна зірка. Одна зірочка. А, за те, що я оцінюю, дається гроші. Дві зірочки, бо я думаю. О, це вже, ну, 3 бали хоча б. Бо це непогано. Красиво, гарно. And the winner are... А нас тут мало. А, тобто, той, що неправильно нам малював, він круто, саме гарно намалював. А, так в них всіх 9 балів. А нас взагалі то п'яте. А ні, раз, два, три, чотири. Шість, сім. Так, сім. Шість. Я йду далі захоплювати всі території. Просто я хочу, просто не знаю, наш. А, тут то є. Ні, у мене тут ще не найбільше, але все одно в мене багато. Треба оці жовті закидати. Окей, все. Ми прийшли. Boat. Ой, човен треба намалювати. Човен. Треба колір перше підібрати. Такий от, типу. І зараз більш чорний. Далі. Бам. Малюємо таку лінію пряму. Далі звідси. Ні, трошки не так. Назад. Беремо знов то саме. І. <laughs> Йой, йой-йой-йой. У нас 3 хвилини, мені часу не вистачає.
Отак. Добре. Такий човник у нас маленький буде. Я сумніваюся, що я виграю. Але можливо, хто знає. Тепер бам. Це от. Протягуємо, протягуємо. Ось так от. Беремо так от. Color set. Не знаю, що custom. Далі беремо такий самий колір. І можна якось відро, режим відра. Cancel, cancel. Опа. Ні, хай так поки буде. Зараз білим. Якщо воно біле буде видно. Ідеально білий мені треба. Палетка, о, білий. Але тоненький дуже. От так от. Ні, криво. Можна тою лінію. Так от. І чорним зараз квадратик намалюємо. Типу, це пірати на маленькому такому кораблику. І бам, домальовуємо. Домальовуємо. Окей, у мене не найкращий малюнок. Все, кінець? Я навіть не встиг. Як ті 3 хвилини так пролетіло, це капут. А я не знаю. <laughs> О, оце дуже гарно. Чотири зірочки. Чотири зірочки. Ну, але не п'ять, бо, ну, п'ять не заслуговує. Ну, та моє взагалі один не заслуговує. Ну, це трошки виглядає як якісь руки, але два. Два зірочка. Дві зірочки. Оце мій човник. <laughs> Цікаво, чи за мене хоч хтось там нормально проголосують. Гарно.
Це якась каракуля. Буде не дуже круто, якщо зараз ота каракуля знов переможе. Бо щось каракулі перемагають завжди. О, три. Десь три. Наприклад, поставимо три. О, у мене 222 коїни. І зараз. І переможе. А я навіть не на третьому, не на другому, ну і не на першому. Але то, що на першому, воно якесь негарне. І знову то, що я забанив, воно знову. <laughs> Ну як то так? Ну чого так? Коли негарне, воно займає перші місця. Я йду далі грати пейнтбол. Де він? Де той пейнтбол? Омі. С. А синій це я, добре. Синій це я, значить, я перемагаю, бо та вийшла. Прибираємо. О, тут 50 коїнів дається. Я не знав. Пік. Свиня. Свиня, свиня. Давайте першу землю намалюємо. Малюємо землю. Але давайте перше блакитним. Ні-ні-ні, блакитним отаким. Confirm. Це типу, щоб небо зразу було. Беремо такий во зелений і малюємо. Малюємо, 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 малюємо. Намалювали щось. Я думаю, треба щось більш отакого. Во. Але ні, треба. <clears throat> Не підходить. Треба взяти світлий колір. Беремо світлий колір і отако малюємо. Бабах. І тут зараз буде свинка. Добре, хай так буде. Я сумніваюся, що я виграю, але, ну, може, хоч би четверте місце займу. Бо я не вмію малювати, чесно кажучи. Я взагалі не вмію малювати. Ну, вже землю я хоч би намалював, добре. Тепер будемо малювати свинку. Таким десь кольором, напевно. Десь такий рожевий. Такий світло-рожевий мені потрібен. Отак. Щось типу того. Далі малюємо їй чотири ноги.
Надію, що в мене вийде так, як я хочу. І все буде дуже добре. Бо я тварин малювати то я більш-менш вмію, але не тварин і не людей. Одяг, щось таке вмію. Та йо! Я не. Це, звичайно, трохи щось виглядає не так, але там. Будь ласка, сильно не судіть мої малюнки, бо я не художник. Ну, як то кажуть, я художник, я так бачу. Так що все. Там, ну я так. І мої тваринки, яких я малюю, то щось просто з чимось. Такий тут хвостик закручений. Ой, якийсь в неї довгий хвіст. Малюємо чорним їй очі. Йой-йой-йой, я не встигаю, я не встигаю. Хоча б очі треба встигнути. Є. Я не. О! Фух, встиг. Ой, що це у мене за така свинька? Йой, мені аж якось. О, це 5. Це 5 балів. Ну, це дуже гарно. Це настільки красиво. І зараз моє таке тут бам. <laughs> Ну, оце теж непогано треба. Тільки що тут сіре, я не розумію, воно що. А, ну, напевно, хотіли намалювати, що воно якесь <laughs> моє. Ой-ой. Там весело, а що я скажу? Весело, весело. Це що таке? VIP плюс. 5 доларів в місяць? Та ні, дякую, мене нема так. Ну, є. О, фу, фу, фу. Одна зірочка. Ну, бо це щось трохи якийсь, я не знаю, переборище. And the winner are. Та ви що? Це не дивно. Ну і знову та якась, я не знаю, що це таке, і ви. А я знов на четвертому. А чому не на. Біжимо пейнтбол грати, біжимо. Біжимо, щоб гроші отримати. Добре, в мене багато відсотків, буде легко. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ай-ой, тут.
Важко, коли люди заходять сюди. Dream? Якщо я не помиляюсь, це мрія або думка. Я зараз перевірю. Перекладач. Перекладач в допомогу. Бо я забув ті слова. Ой-ой-ой. Окей, перекладач має допомогти. Драма. Dream. Ой, трохи. Мрія, там. Добре. Малюємо якогось людину малюємо, так? Наприклад. Так я хочу малювати чорним. Чорна буде в мене людина, чорна. Трошки, ну, людей я не вмію малювати. Ну, але щось таке буде. Це якась дитина, яка мріє про. Ой, я навіть знаю, що я напишу. Там буде писати, а не малювати. Що всі дуже хочуть, особливо українці. О. І пишем червоним. Не, з синім пишем. No war. No. Ні, трохи не виходить. Треба тоненьким, дуже тоненьким, от таким от треба писати, бам. No. І пишемо war. Я надіюсь, якщо люди це прочитають, вони зрозуміють. No war, все. І вона типу сумненька, бо в неї війна, добре? Зараз намалюємо сумненького. Чи сумненьке лицько. Лицько сумненьке. Ну, ва. Ну, давайте submit. Submit. Все, я намалював. Можна йти постріляти собі, грошей позбирати. Хоча нащо мені ті гроші, ну я не знаю. О, можна просто зажати і стріляти.
І ну. Ні, це репорт. Це не то. Таке собі. Ну, людина гарна, за людину тільки двійку поставлю. Бо людину гарно намалював. О, це моє. Звичайно, я не вмію гарно малювати так людей. Ну, мрію я намалював. І свою, і всіх. Ну, один. Два, добре, два. Добре, ми будемо. У, я на третьому місці. А на першому оця неясна людина. Ну що ж, а на цьому наше відео закінчується. Всім дуже дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і всім па-па!